Будемо грати в Doors.
Да, Doors. Я цю ігру перший раз, кстати, граю.
Пішли, давай.
Я не знаю, куди йти. Ці от ліфти?
Так, ці ліфти.
А нам на двох, получается, надо.
Ну, так, пішли на
Ціло.
Давай, раз, два. Давай, сходи, сходи.
Окей, все. Три, два, один. Я реально перший раз граю цю ігру. Ща, подожди, а там мене так довго грузиться. Може, на паузу поставимо, поки грузиться.
Все, у нас вже загрузилось.
Чё це таке? Що таке?
Так. Ну, в принципі, я нічого не буду купувати. Або куплю цю запальну цю свічку.
Я тикнув на якусь кнопку.
Давай. Те.
Мені очень стрёмно сейчас играть. О, що це таке? Чого я тикнув туди? Ну зазвеніло, що мені тепер буде?
Нічого, це просто колокольчик. Все, давай, пішли, я взяла, вже взяла ключ.
Там щось знизу було.
Ну, що це за картинка така?
Не, ну вона, конечно, играла дуже много раз, но я, конечно, нет. Чи мені надо тикнути?
Ні, у тебе є ключ?
Ось якийсь є.
Зараз я не можу відкрити.
У мене є якийсь ключ, такий самий прям, як у тебе.
А, ну значить ти його. Ну все, Наконец-то.
О, я відкрив. Моїм ключом. І все, на все закриті.
Ну так.
Ну, окей.
Золото. Ой. А,
Я заховався, як на вільса, о, прикол. Ти зараз де? Ти вже в новій кімнаті.
Ну так, воно. Я, в принципі, грала дуже много Doors. Тож я вже знаю, як тут робити. Все.
Я прийшла на четвертій двері.
П'ята. Так, тут нічого нема. Ти далі ще. А! Пригнися, пригнися. Пригнися, туди пригнися.
Ну я, правда, так сказати, так то геній. Чи не пригнувся?
Ай.
Що нам тепер делать, аж тепер, ну.
Все, він пропав. Ну ладно. І можемо нову ігру почати, ще буду слідити за мною.
Давай нову ігру лише почнемо.
Ладно, давай. Ну ось ми вже зайшли заново.
Да, і, кстати, сьогодні може бути навіть друга, якби, серія Doors.
Ну, певно, з цього, що вийде, ну це не дуже точно.
Що, погнали? Тут ми теж много не будемо, якби, робити. Так, короче, бери свій ключ.
Давай шукай у шкафчиках щось.
Монетки знайшов.
Монетки.
Угу.
Ну от я не знаю, як того на 50-й дверці проходити, як я його лише не раз проходила у моєму житті вообще.
І що там надо делать?
Там треба книжку шукати і. Ой, я не можу дверку відкрити. Ой, все. І там треба код вводити.
А мені як? А, ти відкрила мені теж?
Так.
Що так? Ти чекай.
А де ти?
А де ти? А, о. <coughs> Чись мене якось прикольно виглядаєш.
Та ти такий самий.
Ти слишком ржач. А сьогодні може теж на моєму каналі вийде відео нове.
Ой, ой.
New відео.
Так, тут нічого немає.
Пусто.
Пошукай цей шкафчик. Це вже третя.
Ні, тут такий ще лівись, нам не треба, да?
Ну так, нам треба.
Коли я вижу того монстра, то треба зразу пригнатися, так?
Як в той, або ховатися від нього під ліжком, або в шафу залізати.
Ну, якщо того, який там на самій дверці, то треба ключ шукати.
На семі? Ой, точно.
Да, конечно, ми цей раз до кінця все так не закінчимо, тому що у нас якби тільки на 15 минут може бути відео, а ліпше це і так от нехай буде. Я не розумію, де що яйка.
Ну, давай цю пошукаю.
Я не ключ.
Так швидко?
Так.
Ну давай. Де?
У мене рука ключ. Кстати, напишіть, по якій ви ігрі ще хочете відео. Окей, тут можна пройти. Якщо я буду присідати коло того монстра, а тут що робити, якщо тут двері якісь такі?
Сюди. Ти. Ой, нічого не вижу. Ой, я забрала копійку.
Добре. На, далі. Ось тут провірочка. Чого? Ой, я теж собі копійки забрав, у мене ще 70 копійок є.
Ніхто не має бігти. Тут би.
Якісь валізи є.
Поліція якісь є. Ти забрав всі гроші.
Да. Хе-хе. Я забираю собі гроші. Ладно, короче, погнали далі. Це якась уже, то яка там вже дверка? Номер 8. О, що це було? Це що, тепер дощ іде?
Так. Іди ховайся, іди ховайся. Ховайся у цей шкафчик. Вилізай, вилізай, все, можеш вилізати.
Фух, це було страшно.
Добре, що я замітила.
А ти мені казала, там, що ти коли моргає, там, ну, коротше, коли так, типа, світи не світи, світи не світи, то ліпше просто брати і ховатися, тому що там монстр, коротше, якийсь біжить, да?
Ну от, я бачила, що так світло якось.
Ох, монет. А тебе ще скільки монет?
У мене 55.
Так, що вона грала, вона тільки на якомусь другому аккаунті, ладно, давай далі, погнали. Так, зараз зачекай. Треба ключ знайти.
Ой, зараз.
Фу, все, я знайшов.
Ну, він лише перший раз грає, то вже швидше, ніж я ці ключі.
У мене вже 170 монеток.
Ой. Ти ззаду мене?
Так, далі. Я монетки буду ще шукати мені. Уф, мене паук напав.
<laughs> Я теж зараз.
Що мені робити, якщо на мене паук напав?
Ну нічого, просто на пол, так на пол.
Він ядовитий.
Ні.
Я собі монети забираю. Що з чим ти є? Тебе теж що ти можеш? Ні, тут пусто.
О, тут. О.
Там хтось уже був. От така вам і прийшли.
О. Мені здається, скоро у мене буде більше, ніж у тебе. Ну, це не точно, то що.
І чому в мене чесно? У мене вже 200 там монеток. 206 монет у мене.
Ну, 210.
У тебе?
Ні, у тебе.
Вже 200. Окей, тут того ніхто ще не перевірив нічого.
А де ми нічого не провіряли?
Ну, коротше, давай все, ми поки що все перевірили.
Ну що, пішла, ми вже все провіряли.
Все, в мене ключ є, давай я пішов.
Зараз. Чекай, чекай, я. Тут кого нема.
Окей, погнали.
Світло не тут робила.
Така гроза дуже страшна, мені страшно.
Все, пішла геть швидше. Ой. Ну, 50 секунд, тут 50 секунд. Я нічого вообще не вижу, тож я йду просто наугад.
Ти думаєш? Ти думаєш, я щось вижу?
Ай! Де він є? А!
А, я вижу, де ти. Ходи. А ми не вернулися назад?
Ну, назад вернулися.
Ми, походу, не Вернулися.
Ну куди нам іти, я не понимаю.
Ну, походу, просто вперед.
Ми вже 10 минут відео знімаємо. Ні, це трохи не вперед.
Ні.
Це тобі поки гроза була. Блін, нічого не вийде.
Ой, я, походу, знайшла. Ні, не.
За що він каже, пс, то так надо.
Треба верти. Ну давай знову.
О, бляха, hello. Я мені вже не страшно, то все. Ой, знайшов. Ні.
Де ти, де ти?
Це ні, це не тобі, чи це нічого.
Я би. Ой. Ой.
Так, все, ладно. Продовжуємо далі.
То мені здається, що ми тут застрягнемо.
Що буде, якщо я не обернуся?
А!
Що буде, ще я не обернуся?
Він тебе.
Ой, нічого, нічого, нічого.
А зараз я застрягла. Де ти, де ти?
Я ось прийшов.
Фух.
Що буде, якщо я не обернуся?
Ти ховайся, ховайся.
Уф, мене сожрали, тебе теж?
Ні.
Мене да. Ладно, друзі, походу зараз ми закінчимо відео і підемо знімати другу серію.
Я чуть. Ну як він там просто такий біжить?
Конечно, ми геній, я знаю. Ну, коротше, давай закінчу відео і пішли нову серію знімати. Щас прям. Добре?
Ладно, давай. Давай. Всім па-па.
Всім пока.